Реабілітація після підтяжки грудей або мамопластики. З чого очікувати перші чотири тижні? Як правило, реабілітація займає такий час. Перший тиждень у вас будуть набряки і, можливо, якийсь дискомфорт або незначні больові відчуття, які будуть гаситися звичайними знеболювальними препаратами. В перші дні вони будуть максимально яскраві, перші два-три дні, потім вони будуть спадати. Далі набряк може спускатися вниз, і в багатьох пацієнток виникає незвичне відчуття, чого в мене росте живіт. Я наче не, небагато їм, але чомусь у мене великий живіт. І вони дивуються, іноді лякаються, але цьому не треба лякатися, тому що наш набряк, який був на грудях, він просто спускається вниз. Це відбувається до кінця першого тижня і завершується до кінця другого тижня. До кінця третього тижня цей набряк вже повністю спадає і його практично не видно. І на четвертий тиждень пацієнтка вже в переважній більшості випадків може вже знімати корсет компресійний або його на деякий час не користуватися ним.